Доброго дня! Наша тема сьогоднішнього уроку – вимірювання відстані на карті, розв'язування задач, визначення відстані на карті за допомогою градусної сітки. Мета нашого уроку – формувати знання про градусну сітку, меридіани, паралелі, розвивати практичні вміння, визначення відстані на карті за допомогою градусної сітки, виховувати інтерес до картографії. А зараз перевіримо себе. Згадаємо, що таке масштаб, географічна карта, паралелі та меридіани. Географічна карта – це зменшене узагальнене зображення Землі та її частин, виконане за допомогою умовних знаків і математичних законів. Масштаб – відношення довжини відрізка на плані або карті до його дійсної довжини на земній поверхні. Паралелі – це горизонтальні лінії, які є паралелями екватору. Паралелі вказують напрямок захід-схід, мають форму кільця. Протяжність паралелі зменшується у напрямку екватор-полюс. Найдовшою паралеллю є екватор. 1 градус дуги становить 111,3 км. Найкоротшими паралелями є полюси – 0 км. Головною паралеллю є екватор. Меридіани – це вертикальні лінії, які простягаються від північного до південного полюсу. Меридіани вказують напрямок північ-південь, мають форму півкілець. Довжина 1 градуса меридіану – 111 км. Показник є сталий, всі меридіани мають однакову довжину. На малюнку ми бачимо елементи градусної сітки, паралелі як розташовані і як меридіани. Зверніть увагу, паралелі паралельно екватору, меридіани вздовж. Згадайте, які вам відомі інструменти для вимірювань на глобусі або на карті. Інструменти для вимірювання відстані між об'єктами на глобусі, карті або на плані. Це може бути лінійка, курвіметр, прилад, циркуль-вимірювач та нитка.
Найчастіше користуються лінійкою, краще прозорою та еластичною. Циркуль-вимірювач необхідний для точного вимірювання відстані на картах, де є лінійний масштаб або кроками циркуля, довжина кроку 1 см, кривих ліній, якщо його немає. Курвометром зручно вимірювати довжину кривих ліній. Його використовують ті, хто виконує багато вимірювань. Помічниками у вимірюваннях можуть стати нитка чи вузька смужка паперу. За допомогою градусної сітки на карті та глобусі можна визначити відстань між географічними об'єктами. Усі меридіани мають однакову довжину, як ми говорили вже попереду. Дуга меридіанів 111 кілометрів. Довжина паралелі зменшується в напрямку від екватора до полюсів. Із попередньої таблиці було видно. Найдовшою паралеллю є екватор. Найкоротші полюси визначені відстані по паралелям. На початку знаходимо географічну довготу об'єктів, далі визначаємо відстань між об'єктами в градусах. Визначити відстані на картах можна, використавши лінії градусної сітки, тут же в градусах. Екватор та інші паралелі, а також меридіани, утворюють коло і мають довжину 360 градусів. Довжина екватора та меридіанів становить приблизно 40 тисяч кілометрів. Поділивши її на 360, отримуємо довжину 1 градуса. Усі меридіани, ми вже знаємо, мають однакову довжину, а паралелі зменшуються в напрямку від екватора до полюсів і відрізняються відповідно на різних широтах. А зараз ми визначимо ширину Індійського океану по екватору у градусах та кілометрах і розв'яжемо ось таку задачу. На карті довжина відрізка екватора в Індійському океану в градусах. Для цього потрібно встановити назви меридіанів на заході та сході цього відрізка. На заході це буде меридіан 40 градусів, ще додати 3 градуси. На сході 100 градусів. Отже, відстань в градусах становить 100 відняти 43. Буде 47 градусів. Цю кількість градусів помножити на довжину 1 градуса на екваторі і отримати відстань у кілометрах.
57 множимо на 111 буде 6327 кілометрів. Відповідь. Ширина Індійського океану по екватору становить 57 градусів та 6327 кілометрів. Відстань між об'єктами, розташованими на одній паралелі, визначають деякими відмінностями. При визначенні відстані у градусах потрібно користуватися величиною меридіану. Також враховуйте, що паралелі мають різну довжину, тому й величина 1 градуса паралелі буде різною. Тому варто користуватися спеціальною таблицею, де поміщено довжини 1 градуса за паралелями. Зверніть увагу, що довжини змінюються, вони скрізь різні. Де 90 градусів, там буде 0 кілометрів. А зараз, будь ласка, запишіть приклад розв'язання відстані по паралелям. Як шукати відстань за допомогою лінійного масштабу? Ми знаємо, що можна користуватися циркулем, лінійкою, ниткою. Пропоную взяти вам лінійку і визначити відстань від міста Київ до міста Вінниця. Використовуючи градусну сітку Землі на картах атласу, визначте відстань від міста Лондон до екватора. Це завдання ви можете виконати вдома. І на завершення нашого уроку згадайте довжина паралелі, чому дорівнює, і довжина меридіана. Дякую за увагу!